Скажуть люди.
Що?
Отут я коли зайшла і побачила, що тут зараз е, молодіжна політика, вже реформи почались. А коли йдеш в народ, а вони кажуть, депутатський корпус, Васильівна, у нас робить, як лебідь, рак і щука.
Його потрібно, його потрібно організувати.
І вони праві. Почему?
Організувати.
Підождіть, не розказуйте, я вам розказую. А тепер, якщо по закону вибрали Козарчука, якщо по закону вибрали вас, неважно з яких ви партій, не ставте ножки в подножки.
Безумовно. Скажіть, будь ласка, я зробив сьогодні сім запитів, я зробив сім депутатських запитів.
Поможіть, поможіть Козарчуку сформувати його команду таку, яку він желає, йому робити з командою.
Так я ж допомагаю. Не питання.
Поэтому нам не важно, з яких ви партій, а нас побутова ваша, що ви за п'ять год нам нічого не зробили, ну, ви були год і вісім місяців, так?
Та я не був п'ять років при владі. Та ну. Да. Да.
У вас є за що жити, а у нас низькі пенсії, нам нема за що жити.
Ой, Катерина Васильівна, ми з вами спілкувалися у вас вдома, чайок пили?
А поэтому я вам даю на, на пам'ять, на пам'ять оцю газетку і скажіть, чого вас нема.
Да. А де тут я?
А от тепер ми потребуємо, щоб за чотирнадцятий
Нема. А де я?
Де я, щоб я получив?
год і за п'ятнадцятий год була отака інформація людям, які у вас доходи.
Та не питай, так вона ж є. Я ж подаю в раду.
Ну ви ж отримали сім тисяч матеріальної допомоги.
Это... Я чесно кажу, навіть не пам'ятаю. Скажіть, покажіть де.
А я знаю, а я чітко знаю.
Я навіть не знаю. Давайте я, я зараз питаю. Я зараз питаю. Хочете? Я зараз питаю.
сім, сім тисяч матеріальної допомоги, а я дитина війни, чорнобильці.
Я, я зараз спитаю. І в мене мати дитина війни. Я зараз питаю про цю матеріальну допомогу.
У мене по вулиці Чорнобилець сімдесят шість гривень получа, а ви по сім тисяч. Це ужас.
Розумію.
Поэтому ми вас будемо громити, а Козарчука будемо піддержувати.
Якщо, якщо... Та не питання, звісно.
Ви поняли?
А тепер ви ж, бачите, конфронтацію робите, нас громить, а ми разом хочемо співпрацювати.
Робіть.
Так ми ж робимо. Разом. Дивіться, я хочу, щоб маршрут пішов на нове місто.
Я, я не...
Там люди дійсно потерпають, тому що немає як їздити.
От слухайте,
Я хочу, щоб
Ми знаємо,
сейчас
з людей не брали по сімнадцять гривень за надання дозволу.
ми знаємо той район, да, да, да.
ви скажіть, по, е, чого б ви в своє время не рішили цей вопрос?
Да. Я хочу, щоб Приморська двадцять чотири відремонтували будинок.
По сімнадцять гривень за квадратний метр.
Який цей? Розумієте? Є.
Я вам объясню, подождіть. В дві тисячі десятому году было принято э, решение сессии, і там в сімнадцяти гривнах заложено все, щоб людина не бігала.
Було внесено. Ми...
Прийшла, заплатила вам сімнадцять гривень А ви дали документи. А що зараз?
Коли люди приходили із депутатами, я казав: депутати, дайте пропозицію, бо ми не можемо як виконавчий орган, дайте пропозицію на сесію, давайте змінимо порядок.
Вона поки побігала. А ваша вина, знаєте в чому? Що ви не рішили, а при- пригласили людину на сесію і звалили все на Козарчука.
Що?
Нехай вони рішають, тільки не я.
Що? Підождіть. Що звалили? Що звалили? Моя пропозиція внести зміни в рішення.
Ви скажіть, ви знаєте, змінення в дві тисячі одинадцятому году були?
Да.
Що там кажеться?
Щоб сімнадцять гривень платили не до того, як дають рішення, а після того, як дають рішення.
І нікуди не бігали. В сімнадцяти гривнах заложено все.
Що значить нікуди не бігали?
Не оформляється там документи, я підписувала ЖЕКи,
Да.
Да.
не пластики.
Це що?
Це ви повинні були зробити.
Це все мо- за ці
Ваша служба.
Ні, ні, я хочу сказати, що це юрист Валентин Валентинович готував ці документи, Щербина Сергій.
сімнадцять гривень.
В десятому році.
В десятому робили, Юшко
Проект рішення, да, році.
Сергій, Сергій,
готував.
А Щербина Сергій був якраз юрист.
Да, да.
Сергій Валерійович, а яким методом буде возврат?
Да. Оце ж я і хочу.
На суд подавати чи що?
Ні-ні-ні, я ж хочу знати, хай мені на наступну сесію нададуть в течение десяти днів відповідь. Можливо, яким чином. Або неможливо згідно якоїсь там постанови чи закону.
Ну, то якщо буде неможливо, то ми тут бастувати будемо.
І знаєте, і знаєте, що
Ні, ви не улибайтесь, тому
А я ж не
саме страшне?
що ми тоді вам казали, що чого ми повинні платити, ви розумієте?
улыбаюсь, да. Я, я, ви ж розумієте?
І я знаю, що всі не платили. Я це знаю.
Оце скажіть мені, будь ласка, хто не платив? триста тисяч там.
Я знаю, хто є.
Скажіть мені, будь ласка, це буде мій депутатський
А куди ви фотографуєте?
Свобода.
запит. Перевірити склад.
Сво- Ой, як хорошо.
Я серйозно кажу.
Ось була заява од нас,
Скажіть, будь ласка, хто?
Так.
вулиці Крупська.
Побачимо, як вони будуть
Так, так.
Підождіть, до Філоненка.
вертати.
Так, так, так.
Ви до сих пор мені не дали відповідь.
Угу.
Отут після зрізаних дубів.
А чия оце, о- чиє оце?
Це, мо- це я пишу.
А де, а резолюція этого Котенка там була?
Коментую.
Ну, коли була, ну, вход.
Печать є, коли прийняли, коли поступило.
Ну, вхід був, да.
В результаті я скажу, ви мене лично обманули і людей у ліці.
Смотрите. Угу. Чого? Я.
Ось о, Козарчук за вас робить. Ви мені пообіцяли телефон, по телефону суботник, на суботник машину. Васильівна буде.
Знаєте, я хочу сказати, що якраз В К І К машину на суботник не дало, коли ми проводили суботник.
Підождіть, пообіцяли. А чого ви до мене не підзвонили? двадцять до двадцяти мішків листів я наняла трактор в Світловодськ побуті, а Козарчук мені пише відповідь.
Угу. Так от, дивіться, дивіться. А я вам хочу сказати, що в побуті працюю заступником.
Вивоз був.
Так що вирішили питання за побуті.
Ми вирішили питання, а ви нічого нам не сказали і не дали відповідь.
Я хочу вам подивіться.
Ось що, на пам'ять я можу і свободі дати.
Ні.
Угу. Та ми зараз.
Отак, свобода. Прошу отак от зробити, дивіться.
Піду до світла, можна підійти, я до це, і все, щоб я зніму.
Да.
Я вибачаюсь.
Щодо депутатський
Поэтому ми вам
Це ваше.
запит, да, відповідно того, щоб зробити вивіз гілля і листя централізовано по всьому городу.
Щас, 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 щас.
Ну, це нове місто, пишу, я там як депутат, але зробити його потрібно вообще в цілому.
Ви депутат Філоненко, правильно?
Да, да.
Бивший заступник міського голови.
Перший заступник міського голови.
А це звернення жителів вулиці Крупської
Да.
Ви за п'ять год, хоч
до вас.
Да ну не працював я п'ять років, ну що ви кажете?
би нам. Ви год і вісім місяців. За год і вісім місяців можна нам було поставити освітлення ліса.
Так. А поставили, підождіть, там фонарь поставили.
Не по- Ви бросили ваші,
Ну як це? Ну Білан поставив ще дякую, дякували. Вам ж поставили фонарь на вулиці Крупської.
поставили,
Це ми на, на Пушкіна не поставили.
На Крупській поставили.
это, это не на Крупской, это на углу Коцюбинского.
А де? Ну поставили ж.
А ліс, підождіть, Юшко фонарь заміняв, а ліс, а ліс не освіщений до сих пор.
Зараз я заберу бумаги.
І ви, ви не нам,
Сьогодні десяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, ми знаходимося в міському палаці, е, тобто, е, на сесії міських, міського, міських депутатів.
понім- понимаете, так з людьми нельзя поступати.
Дякую вам за вашу співпрацю.
Не треба мене дякувати, а треба, щоб ви робили.
Що вам не зробили? Що вам не обіцяли?
За п'ять год минула влада нам нічого не зробила.
Так. Ага. Ну, ви житель Світловодська, правильно? І я так зрозумів, що ви со спецстроя.
Я житель Світловодська, вулиці Крупської.
Ну, я знаю це.
І мене до того возмущає весь народ. Нас прийшла ціла делегація.
Ну-ну-ну.
Іди сюди. Нас прийшла ціла делегація, е, которым е, обіщали минула влада і нічого, розвалила вулицю Крупської, екологічне забруднення, дорога, магістраль газових водяних труб не покрита, тільки земляне покриття.
М.
П'ять год просимо. По Свободній вулиці дорога розвалена, п'ять год просимо.
М.
Магазин п'ять год просимо, як будто там не люди.
Який магазин?
А?
А який магазин ви просите?
По Свободі тринадцять,
Магазин, улица Свободной, тринадцать А.
А, ну це де п'ятиэтажка, там міліцейський дом.
Да, да.
чотирьохетажка.
А, чотирьохэтажка.
Там був
Міліцейський дом.
П'ять год не робить магазин.
магазин.
М.
Ми за буханкою хліба, літні люди, ми діти війни, нам по восьмому десятку.
М.
Ми йдемо, Філоненко з трибуни нам совітує: ідіть на вулицю Леніна в магазин.
М.
Зачем? Коли у нас наші діди ходили в наш магазин, був ларьок. Поэтому ми просимо, поможіть хто-небудь поставити нам ларьок или магазин. А минула влада, Філоненко, е, Білан, Катенко, цим людям нельзя вірити.
М.
Вони обікрали, зробили хаос, а хаос такий, що виходить, розпилені баржі неізвісно кому в карман пішли.
Пам'ятник Леніна неізвісно кому в карман пішов.
Угу.
І все, добрались до наших дубів. А тепер ми просимо.
Угу. Ну, а як ви думаєте, хто спиляв ті дуби? Ото? Ну, я знаю, це регіон, це. Я, я діло в тому, що я там сам проживаю в цьому районі. Ну, да.
А де ви?
На Свободній.
Ну, я вам скажу, коли ми
Ой, я особливо, я де саме.
Ну, потім.
визвали міліцію, начальника міліцію, він визвав наряд, оформили акт. На той момент не було договору, бо я лично дзвонила, і я визивала. Визивала, дзвонила до л- директора лісхозу, він каже, договору не було. Тепер ми хочемо з первого комунальщика спитати, де наші дуби, акації і кльони. Ми б їх продали, Катерина Васильівна.
А як вас звати? М.
Наші акації і кльони, ми б їх продали і зробили собі пішохідну дорожку. Ми не просили владу зрізати ліс, ми просили защитити
А ви думаєте, що це влада? Ну, зр- тільки влада, да?
тільки влада.
Ну,
Тому що на вторий день приїхав Білан і Катенко, хладнокровно подивились і кажуть, ми вам шлагбаум поставимо, щоб не їхали грузові машини.
так. А,
А грузові машини їдуть груженою рибою. І Філоненко, і Катенко, і Білан це знали, депутати знали. І нашу дорогу до того розтрощили, що зараз ми не можемо пройти до тому, а нас тридцять три жителі.
а дорогу іменно де?
Дорогу по вулиці Крупської.
А потім стали їздити по, пер- по...
А, Крупс.
А тоді приїхала депутат е, Прасол, Гончаренко, Батьківщина, без рукава.
А, праса. Да-да-да-да. Да-да.
Це називається спеціалісти, комісія по дорогам.
Ні, ну яка праса спеціаліст? Вона ж.
Да.
Е...
Вони сказали, в об'їзд по вулиці Свободній, а вулиця Свободної розбита до ужаса.
Ну, дякуємо, дякуємо.
Так що ми їм не віримо.
І на Свободній там немає ліхтаря. Ви знаєте, по Свободна і Пушкіна угол, там
Ми їм не віримо.
Да.
ліхтаря немає, там темно. Вчора я йду, я йду із роботи, і напроти мене йде в магазин за хлібом Тімнова з двома паличками.
У нас вулиця Свободна.
Їй вже ось...
Ну, старенька людина, так поняв, так?
Га?
Старенька людина.
Старенька людина, ті- фамілія її Тімнова, іде за хлібом. Я кажу, де це ви йдете? Вона, та йду ж за хлібом, нема в мене хліба. Був магазин, нема, тепер хоч сядь і плач. А сама вона живе по, м, Бат- яка ж тут вулиця? По Лермонтова аж вниз до лісу, в частному секторі.
В частном секторе.
Мгм, мгм.
Можете представити, як ця больна людина пішла за хлібом у чотири години начала п'ятого.
У нас подъемная местность. Там невозможно ходить.
Це просто, просто невозможно.
А, ну що ж,
Щось виділяйте, щось
Так, раз ви живете по цій вулиці, робіть щось.
а ми.
печатайте, ми будемо робити.
Да.
Ми там, у нас фотографії є, воно, як ми фотографували.
А тепер я вам скажу по АТО.
Вже передали.
Вони ж думають так, ми оте старенькі бабки нічого не розуміємо, а у нас є лежачі і ходячі.
Ну-ну-ну. Так.
І ви знаєте, ми давно, но ми не любимо світитися по телевізору.
М.
Якщо брати по АТО, наші люди старенькі, Складуємось, покупаємо сертифікат. У мене він є за тисячу гривень.
А.
Тепер даємо свої шмотки. Які шмотки? Мебель стару, даємо теплі рукавички, одежу, свитера. У нас е, Касьянов, Поляков, стільки у мене вивезли, люди звозили до мене, ми віддавали і консерви, і згущене молоко, і сало Поляков віз на передовую.
М.
Поэтому ми, діти війни, знаємо, що таке защищать родину. Наші батьки защищали, но влада наша прошлого созыва забула, що ми діти війни. Сейчас появились нові діти війни. Нас лишили всього, получается, ми нищие, а вони царьки. І вони живуть, у їх допомога по сім тисяч гривень. А ми з своїх пенсій і по сто гривень отчисляємо. І последній е, даже місяць, оце хожу зараз за
Ну, бачите.
Приморська шістдесят і сто гривень туди віддам. Котел я вже отремонтував.
Ну, бачите, в цьому ж винуваті, по-перше, ж, і жителі Світловодська своєю байдужістю багато. Що, допустим, коли це все знищувалося, ці заводи, все, всі, як кажуть, просто наблюдали за цим, і чи нема в людей віри, чи нема вже такого сопротивлення, чи...
А я вам скажу, я робила, я робила на радіоза...
Та не можна нічого було зробити.
Слухайте, робила на радіозаводі, значить, э, на регулировке радиоаппаратуры мастером.
М.
Значить, у нас получается, заводи, одна влада розпиляла заводи, друга влада помогла, почала розпилювати бі- баржі, теплоходи, пароходи, добрались до наших дубів.
А я в п'ятій колоні робив. Знаєте, п'ята колона? А. А.
Так що ми повинні терпіти? А громада – це територія, люди, земля, майно і гроші. Поэтому ми будемо, поки на ногах, захищати свою територію від таких, як Філоненко, Котенко і Білан.
Катерина Васильівна, скажи, екологія яка? За свиней скажи.
А.
А забруднення екологія, я вам скажу.
Ні, ну, ліс ваш, хто, хто, е, отам ліс оці, хто викидає мусор?
В'їжджаєте на вулицю.
Ну, получається, я ж, е,
Я хто? Житель вулиці Крупської.
ну, от бачите, наші жителі, не приїжджай же сюди, я кажу, з другого города, или це саме, та,
Да, наші.
А я вам скажу, значить, заходиш на вулицю Крупської, спасибо Плахотньому, що він зараз в депутатах, а п'ять років назад він поміг нам освітлення зробити, а нас навіть не було в проєкті.
там же страшне закидано. Так. Mm.
Освітлення проєкту почалось з одинадцятого года і закінчується в п'ятнадцятому.
Mm.
І виходить, ідемо мимо ліса, там ліс яр, мусорозвалище.
Ну, знаю.
Туди підходить машина з дохлими маленькими поросятками, кидає. Кажу: "Хлопці, що ви робите?" А у нас Плахотній дав машину, мусорка вивозить. Ми не кидаємо в яр.
Да.
Получається, Там дохлые собачки, кошки, поросятки звозять з усього города. А ми оце дишимо. На другу е, конець вулиці їдеш, там зробили рибку. Катенко ловив рибку у нас на вулиці. Ми його стільки раз бачили.
Ну як це він ловив?
Він їздив по рибку до, е, в частный сектор, де поставили два силових холодильника.
Так. А.
І виходить, з одної сторони Крупської воняє рибою, ідуть е, нечисті, коли чистять, а з другої сторони криси, миші й дохлі поросята.
На весь, на, на весь частний сектор.
Екологічне забруднення вулиці Крупської.
Вам таку інформацію дали.
І це допустила і способствувала влада Катенка.
Ну що ж, дякую.
Ви, ви із свободи можете у степу розпространити.
Дякую, да.